Напередодні Дня вчителя Олександрійський фаховий педагогічний коледж отримав справжній подарунок. У закладу з'явився гуртожиток для студентів, розрахований на 90 осіб.
Необхідно було підготувати документи на реконструкцію будівлі, необхідно було зробити їм експертизу, необхідно було взяти у власність це приміщення, цю землю, переобладнати, виконати роботу, експертні оцінки. Тобто досить велика кількість тих справ, які, скажімо, допомогли мені вирішити люди, які в сьогоднішній надзвичайно, ну, скрутний час, тому що дійсно йде жорстока війна, і коштів, ну, зовсім недостатня кількість, допомогли і сприяли вирішенню цих питань. Рівно 9 місяців вирішувалось питання, яким же стане гуртожиток Олександрійського педагогічного коледжу. Радісною подією для нас стало 1.10, 1 жовтня, коли ми отримали офіційний дозвіл і документ назвати це приміщенням Олександрійського педагогічного коледжу саме гуртожитком.
Мрія мати власне студентське житло у педколеджу з'явилась 5 років тому. Розглядали різні варіанти, серед яких було приміщення гуртожитку колишнього сьомого профтехучилища та навіть одне з приміщень власного закладу освіти. Новим приміщенням для гуртожитку став колишній наркологічний диспансер.
І педагогічний коледж 10 років не мав свого гуртожитку, а це впливало на географію набору, на кількість студентів. І тому, коли в грудні минулого року було прийнято рішення, і через 9 місяців народилась ця дитина, це є той факт, є той крок, який відкриває нову сторінку в історії, в діяльності єдиного закладу в області, вищого закладу, який готує вчителів.
У двоповерховому приміщенні 28 світлих та просторих кімнат. На кожному поверсі кухня, є душ. Міський осередок Товариства Червоного Хреста України подарував гуртожитку холодильник, пральну машинку, мікрохвильовку та набір посуду.
Ми розуміємо, яких титанічних зусиль вартувало його відкриття в умовах жахітливої війни. Будь ласка, давайте поаплодуємо всім тим, хто був і хто є дотичний до захисту та піклування про нас, як сучасне і майбутнє України. Ми гарантуємо продовження славетних традицій рідного коледжу на освітянській ниві, волонтерстві Збройним силам України та високу громадянськість.
75 нових студентів, які розселяться у кімнатах та розпочнуть повноцінне студентське життя, очікують вже наприкінці цього тижня.